На цьому полі було приблизно сімсот двадцять танкових мін. І пластикові навіть були противотанкові. Завдяки навикам Д С Н С вони все це понаходили. Дуже багато протипіхотних мін. І воронки ми загортали десь місяць, засипали воронки. Трактор працював кожен день цілий місяць. Тут приблизно було до тисячі воронок. Це все сліди, що сюди до нас прилітало, це вже ми витягали, це хвостовики від градів і до ураганів. Це ми все достали. Да, трактор був, але трактор удачно підірвався на танковій міні і вийшов з строю. Так що зараз задіємо тільки Д С Н С. Ну а зараз завдяки Д С Н С, там, обстеженню, е, піротехніків, залучення, то так, вроді би, йде своїм чередом. Дуже сильно на дев'яносто дев'ять відсотків постраждало. Ми е, десь тисячу триста гектарів озимої пшениці втратили. Ці поля були в обробітку, засіяли близько ста гектарів озимої пшениці. Це близько десять відсотків до воєнного часу. А взагалом близько дві тисячі вісімсот гектар було в обробітку.